Добрий день, шановні платники податків. Головне управління ДПС у Черкаській області інформує, що законом України від 15 серпня 2022 року номер 2516 про внесення змін до Податкового кодексу України та інших законів України щодо звільнення від оподаткування благодійної допомоги, виплаченої на користь членів сімей поранених та загиблих учасників бойових дій під час участі у відсічі збройній агресії та забезпеченні національної безпеки України, внесено зміни, зокрема, до підрозділу 9 прим. 4 розділу 20 «Перехідні положення» Податкового кодексу України. Так, відповідно до змін, одноразове спеціальне добровільне декларування проводиться з 1 вересня 2021 року до 1 березня 2023 року та передбачає сплату збору з одноразового спеціального добровільного декларування в порядку, строки і розмірах, встановлених Податковим кодексом України, та виконання інших умов, визначених підрозділом 9 прим. 4 розділу 20 Податкового кодексу. Крім того, у разі вибору декларантом, який подав одноразову спеціальну добровільну декларацію після 31 серпня 2022 року в межах одноразового спеціального добровільного декларування, ставки збору з одноразового добровільного декларування, що передбачає сплату такого платежу трьома рівними частинами, сплата збору з одноразового добровільного декларування здійснюється декларантом у такому порядку. Перший платіж протягом 30 календарних днів з дати подання одноразової спеціальної добровільної декларації. Другий платіж до 1 травня 2024 року, третій платіж до 1 травня 2025 року. Закон номер 2516 опубліковано в офіційному виданні «Голос України» від 1 вересня 2022 року номер 180. І він набрав чинності 2 вересня 2022 року, крім змін до пункту 12 підрозділу 9 прим. 4 розділу 20 Податкового кодексу, які набрали чинності з 1 вересня 2022 року. Дякую за увагу. Всім всього найкращого.